Іван Жук робить перші кроки на протезах у лікарні. На таких двох пробних, каже, треба ще звикнути ходити.
Як воно знову на ноги стати?
Це відчуття дуже, дуже класне. <laughs> Ще не все виходить в мене, але я стараюся.
Він у нас переведений з протезного центру, де йому тільки виготовили протези, і він почав у нас фактично вперше повноцінно ходити. З ним працює фізичний терапевт, який відновлює його навики ходи, балансу, тренування на протезах. Він може зараз вже проходити близько там п'ятдесяти метрів. Не хоче сидіти, хоче працювати над собою. Це доволі приємно, що е, такі вмотивовані.
На фронт чоловік пішов у дві тисячі двадцять другому році, хоча контракт у нього закінчився дві тисячі першого. Він військовослужбовець десантно-штурмових військ.
Я міг би служити в тилу, але це не моє. Я перевівся в сорок шосту Д Ш В, десантно-штурмову, і з тих пір я штурмовик. Я захищав свою землю. Я люблю свою землю, я люблю Україну, люблю свою родину, не люблю росіян. Вони йдуть сюди заради бабок. Вот і все.
У полон Іван потрапив на Донеччині торік восени, коли рятував пораненого побратима. Разом опинилися в оточенні.
У нас закончилось Б К. Я хотів підірватися, але я не знаю, на той момент щось, ну, в душі все одно происходит сім'я, діти. От, це вибір: либо вмерти, либо остатися живим. І я просто його пожалів, того малого. Йому двадцять сім років, тому я кажу, що він малий. Він з Києва. Він сказав: "Ваня, не треба".
Ноги йому прострелили в полоні. Першу медичну допомогу, розповідає, надали через тиждень.
Ця нога попала, три кулі вийшло, ця дві. Я вже ходити вже на той момент я вже не міг. І, щоб ви розуміли, це було літо, це були мухи, це були черваки. Вони не могли мене нікуди вивезти, тому що вони дуже боялися наших дронів. Вони дали мені ножниці, я зрізав берці, і там вже було, самі розумієте, що там було. Через сім-вісім днів перший раз мені надали допомогу. Від моменту поранення до моменту евакуації вже в лікарню пройшло двадцять днів. І за цього я потеряв ноги.
Після лікарні колонія в Торезі, там не було крісла колісного чи навіть милиць, каже, полонені українці носили його на руках.
Я вночі, от представте, ви хочете, допустим, по-маленькому в туалет, мені не треба було збудити хлопчика. От, і я їх ласково називав колесики. <laughs> От, і він будив ще одного хлопця, і вони мене, вони завжди були коло мене.
двадцять четвертого травня цього року Івана обміняли.
Я зараз от вам розказую, у мене вже на глазах виступають сльози. Це останавливаються машини, махають люди, жовто-блакитні прапори. За це стоїть боротися.
Не збирається звільнятися зі служби, каже, хоче передавати власний бойовий досвід молодим бійцям.
Я вже не штурмовик, тому що я не зможу виконувати ті завдання, які я виконував раніше, але я можу передати той досвід, що я пережив. Що я пережив, що я знаю. Що б у мене в, в житті не произошло, я б нічого не поміняв. Україна є Україна. Це дом. Це рідна хата.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.